На Росії стало небезпечно жити. За 2022 рік у РФ зафіксовано найбільшу кількість вибухів за останні 10 років. І також рекордна кількість людей, які від них постраждали. Таке зростання подій пов'язують із вторгненням в Україну. Московити думали, що будуть гатити мирні міста нашої держави і не отримують ніякої віддачі. Але бавовна не покидає територію РФ. У 2022 році було зафіксовано 83 вибухи, внаслідок яких загинуло 55 людей. Ще більше 10 тисяч осіб постраждали. Найпоширеніша причина вибухів у 2022 році – детонація вибухонебезпечного предмета. На вибухи через вибухонебезпечні предмети припало 55 випадків. Минулого року, за даними МНС РФ, вибухали житлові будинки, склади та шахти. Також до статистики потрапив вибух на Кримському мосту. Згідно з даними, за останні 10 років в Росії кількість вибухів щорічно не перевищувала 20, а кількість постраждалих обчислювалась сотнями, а не тисячами. Представники російської влади, звісно, що знаходять завжди виправдання, називаючи кожен вибух детонацією або ж нещасним випадком. Але як на території РФ, так і на окупованому півострові постійно вибухають склади боєприпасів, аеродроми та місця дислокації важкої бронетехніки. А міста час від часу відвідують безпілотники, які залітають в кабінети міністерств. Хоч і верхівка Росії дуже хоче приховати те, що в їхньому царстві небезпечно, та варто лише зайти в російські пабліки, і там чи не щодня можна побачити відео вибухів, стовпи диму та переляканих русських.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.